Цьогоріч при Червоноградській спеціалізованій школі номер 8 повноцінно запрацювали аж два літні табори – традиційний україномовний та із поглибленим вивченням іноземних мов. Відвідувати цікаві й незвичні, зазвичай у ігровій формі заняття з англійської, німецької та французької мов зголосилось чимало охочих, розповідає заступник директора 8-ї школи Леся Онанко.
В цьому році вперше Міністерством освіти було ініційовано проведення таких англомовних таборів. Наша школа, можна сказати, миттєво відгукнулася на таку пропозицію організувати шкільний табір. Певний досвід у нас вже був, оскільки ми працювали з волонтерами і вже проводили такі англомовні табори попередні роки. Наш табір складається з трьох груп. В таборі налічується близько 60 чоловік. Всі три команди придумали собі назви. Ми маємо British Hearts, Ukrainian Explorers і також третя команда у нас саме Fun. Команди складаються з учнів 4, 5 і 6 класів. Всі види діяльності проводяться у формі гри, змагань, спортивних змагань, театральних вистав. Дуже багато діти працюють над проектами. Ви бачили проект по вивченню української мови, де діти вивчали гімн англійською мовою.
Завітавши на заняття до маленьких знавців англійської, ми дійшли висновку, що на таких уроках хотів би побувати кожен школяр. Адже тут вивчення іноземної мови нагадувало цікаву й захоплюючу забаву із піснями, танцями, загадками та іграми, де діти перевтілюються у різноманітних звірят, а учителька на чарівну фею, котра передбачає майбутнє.
Well, and here are your predictions. Who would like to choose it, please? You are the first.
I will win a lottery. Now I'm a future teller.
Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, hiding behind the These little children are asking you, please come out so we can play with you.
Кожен день у англомовному таборі повний сюрпризів та приємних несподіванок. Це і цікаві віртуальні мандрівки країнами світу, і вивчення звичаїв та традицій різних народів, а ще неймовірні тематичні вечірки.
Табір працює з 2 червня по 12 червня, і кожен день в таборі є тематичний. Один день у нас, наприклад, був англо-американський день, коли діти не лише були одіті в англо-американському стилі, так, але і всі завдання, всі види діяльності, які проводилися в цей день, також були підпорядковані під цю тематику. Потім у нас був День української мови, День веселки, магічний день, День мафії, підказують мені діти, шоколадний день. День мафії, в цей день вони боролися з корупцією. Вони читали тексти на таку тематику, так, і обговорювали, що таке добре і що таке погано.
За такими заняттями іграми час летить непомітно. Тож діти, повні емоцій від чергового дня у англомовному таборі, радо діляться власними враженнями.
Ми тут кожного дня дивимося фільми про Лондон, про певні дні. Ми тут бавимось, конкурси влаштовуємо, танцюємо. У нас кожного ранку є зарядка і дуже подобається нам табір.
Мені найбільше в цьому таборі подобається, коли ми всякі ігри граємо і танцюємо, зарядку робимо. І подобається дуже, як ми фільми дивимося.
В таборі було багато різних днів, і магічний, і веселий. Також ми розмальовувалися та влаштовували пікнік. Найбільше мені сподобалося, коли ми зранку робимо зарядку. Тут багато моїх однокласників, з ними дуже цікаво. Ми виконуємо різні завдання, і це допомагає нам розвивати нашу лексику.
На урочистій церемонії закриття англомовного табору кожен учасник отримав від директора школи Світлани Кукоби іменний сертифікат про успішне його завершення.
Ви всі розумники, дуже були старанні. І ми за результатами вашого навчання в нашому мовному таборі вирішили вам видати такі гарні сертифікати. І мені сертифікати, що ви були слухачами мовного літнього табору. Вам сподобалось, діти? Так. На наступний рік ви також будете учасниками табору? Так. Молодці!
Поєднання гри та елементів навчання – це запорука не лише цікавого, а й корисного дозвілля. Тож ми переконані, що наступного року пришкільний англомовний табір 8-ї школи об'єднає довкруж себе ще більше маленьких розумників.